Вітаю! Я Леонід Цехановський. Війна проти російських окупантів привела до появи нових видів зброї. І перш за все, це нові ударні дрони. Вони мають високі характеристики, дальність ураження до 100 км і максимальну швидкість від 200 до 450 км. Вони захищені від ворожої радіоелектронної боротьби, це мають цифрову лінію зв'язку і ще вони мають штучний інтелект. Це вже стає нормою для дронів нового покоління. В останні роки штучний інтелект в світі стрімко зростає. В 2023 році можливості штучного інтелекту збільшились в 5 разів по відношенню до можливостей 2022 року за рік. А в 2024 році його можливості вже збільшились в 10 разів по відношенню до можливостей 2023 року. Потужне зростання дає нові можливості. Бойові варіанти штучного інтелекту на дроні здатні працювати самостійно по закладеним завданням в бойових умовах. При протидії ворожого РЕБ він самостійно може робити автоматичне виявлення цілей, розподілення, розпізнавання і наведення на ціль. Нові дрони з штучним інтелектом, інтегровані в систему Альтра, можуть працювати в атаках роєм. Вони обмінюються між собою інформацією про цілі, про виявлені цілі і самостійно їх розподіляють між собою для удару. Це значно збільшує їх бойові можливості і бойову ефективність. Прошу підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коменти. Всі посилання є під відео. Нещодавно завітав до України канцлер Німеччини Олаф Шольц. Привіз значний пакет військової допомоги. Є там і далекобійні ударні дрони HX-2. У нас їх прозвали, українці прозвали міні-таурус. Так українці з гумором нагадали йому про німецькі крилаті ракети Таурус, що їх ніяк не збереться передати нам Олаф Шольц. І вже й Бундестаг, парламент Німеччини, проголосував за їх передачу. Тільки канцлер чомусь чухається. І справа не тільки в ньому. Попередній канцлер Німеччини, стара комсомолка баба Ганя Меркель, старанно знищувала свою армію Бундесвер. І дуже успішна була в цій роботі. Як ви думаєте, чиїм агентом вона була все своє життя, все своє комсомольське життя? Крилата ракета «Таурус» – це досить нова, прийнята на озброєння в листопаді 2004 року, і вона стоїть на озброєнні в Німеччині, Іспанії і Республіці Корея, Південній Кореї.
Потужна і ефективна зброя оце. Вона має масу 1400 кг, боєголовку 480 кг, дальність більше 500 км, довжина ті самі 5 метрів, діаметр 1,08 метра. Максимальна швидкість неї від 735 до 1160 км, дозвукова. Летить на малій висоті 30-70 метрів. Досить дорога. 1 300 000 євро за штуку. В Бундестазі в армії Німеччини їх 600 штук. Але справних в боєготовому стані тільки 150, 450 несправні через погане зберігання і відсутність обслуговування. Для передачі нам буде потрібно 8 місяців. 8 місяців буде потрібно для їх передачі після того, як буде прийнято рішення про їх поставку. А ще потрібно буде відновити випуск нових Таурусів для того, щоб поставляти їх в Бундесвер. А от новий ударний дрон німецький HX-2 німецької компанії Helsing розробила і передала для ЗСУ в період з лютого 2024 року. Тоді була підписана угода з Міністерством оборони України про поставку 4000 дронів партіями по 300 штук щомісяця, починаючи з грудня 2024 року. Це контракт на 25 рік, а далі ще один річний контракт і так далі. Цей дрон призначений для знищення бронетехніки, артилерії і бетонних укриттів ворога. Для цього має кумулятивну, уламково-фугасну і бетонобійну тандемну боєголовку. Побудований на класичній схемі з Х-подібним крилом, хвостовим оперенням, має 4 електромотори, маса його 12 кг, може нести вибухівки від 2 до 4 кг і розвиває швидкість до 220 км на годину. Перша поставка 300 штук буде вже в грудні 2024 року. Він має бойовий штучний інтелект, може самостійно працювати по завданню в умовах РЕБ ворога, має систему розпізнавання, виявлення і наведення на ціль, може працювати в складі групи роєм. При цьому дрони проводять розподіл цілей і обмінюються між собою інформацією. Дуже важливим є такий пункт в контракті, що компанія буде ставити цей свій штучний інтелект на українські дрони. У нас є достойні, наприклад, реактивна паляниця або інші. І це дуже добре. Це збільшить бойову ефективність українських дронів. Наступна новина. Американські компанії провели випробовування нового дрона Hitchhiker. Про це повідомили нам серйозні медіа Сполучених Штатів Америки. У цього дрона своє особливе призначення є. Це дрон-перехоплювач російських шахедів і так далі. Створили його дві компанії – IronNet і Asterion. Перша впроваджує штучний інтелект в системах оборони, а друга компанія розробляє технології боротьби з дронами. Їх спільна розробка має хороші характеристики. Дрон має штучний інтелект і систему датчиків для забезпечення високої ситуаційної обізнаності. Він сам визначає і ідентифікує ворожі дрони ще на підльоті до дальнього рубежу зони ураження. Цей дрон стійкий до радіоелектронної боротьби, бо має сучасну шифровану лінію передачі даних і може паралельно з цим самостійно приймати рішення про знищення ворожих цілей. Запускається цей американський дрон з мобільних або стаціонарних платформ. Двигун гвинтовий. В перспективі планують поставити реактивний двигун. І це збільшить можливості по реалізації зростаючих потреб у комплексних системах оборони, перш за все оборони проти російських дронів. Про тактико-технічні дані і цього дрона відомо мало. Відомо, що швидкість максимальна 450 км на годину. І що випробовування пройшли в реальних бойових умовах, в реальних умовах бойових дій на Україні. І вони пройшли добре. Розпочато серійне виробництво. Про інші характеристики і термін поставки Збройні Сили України цих дронів ніякої інформації немає. І це добре, бо надмірне розголошення планів поставки зброї до Збройних сил України тільки шкодить. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.